Добрий день. Хочу зняти обзорчик пленкоукладчика чи мульчеукладчика. Склепали ми, скажімо так, на коліні, без єдиного, без єдиної токарної роботи. От, це перед його. Цепляється за трактор на, на уголок. От, значить, функції, які його. Йде спереді отгортач. Ну, я його підставив, ще не закріпляв, це вже потім як винесемо його чи вивеземо. От. Потім йде ложе каплю, капля от сюди через, через этот самое, от, через трубу ложиться капля. От, потім сипеться добриво, нітроамофосочка. От. Ложиться он пленочка, вона розматується, колесиками придавлюється. От, ось о, зробили ми такі окучнички, вона потім пригортається, а перед цим теж воно от гортачі такі маленькі, от гортаються ними. От, он сошнички теж поробили там унизу, через них добриво сипеться. От. А ззаді теж склепали барабан жесті. Не було труби, нічого там. Поставили якісь ступиці, знайшли всередину, обмотали жестю, жерстяною бідою. От. Зробили такий маркер, який буде бити дирки в шахматному порядку. Ось одна труба, кусок труби, і вон друга. Тобто через метр в шахматному порядку. От. Ну, такий принцип роботи. Ну, маркера. Маркера зробили. Це сошнички із Ц З три шість, сошнички взяли. От, то з якихось садових дисків, колеса жигульовські, от, ступиці жигульовські. Все двигається, піднімається. Сюди от буде запасна бухта з каплею ложиться. На сюди от буде ложитися, ставиться запасна бухта плівки. От. Привод на туковий ящик, е, шестерні і, і цепка із Жигулів з розпредвала. От. Ну, в принципі, таке простеньке. Ну, що в нинішніх условіях в селі можна було зробити, То ми зробили. Все, тут на сидінечки буде їхати оператор, дивитися, щоб все крутилося, все там. Ну, контролювати. А в кінці ря- рядів він встає, обріже плівку, трактор розвертається, він влажує плівку і присипав його, сів і поїхав. Все знімається, сідушка, сідушка знімається, все знімається. Можна розібрати його, одна рама буде. От, отаке. От, коточок я теж не, не закріпляв. Ну, воно, воно все копірує землю, все, в общем, на шарнірах. То я так приставив його, поки будемо викачувати, виносити. Тут трошки проходик малий, то прийдеться його розкомплектовувати. Все, маркера. Маркера теж піднімаються. Ну, я зараз я не закріпляв вже. О, теж піднімаються. Отак от фіксуються. Ну, в общем, отака, отака у нас получилася хімія. От, але ж без неї ніяк. Любий, люба культура, яка садиться на мульчі, вручну мульчу не постелиш. Ну, якщо там п'ять-десять сотих, то можна, а якщо гектари, то це буде накладно. Ось такий короткий відеообзорчик. Так що всім дякую за просмотр. Всього бажаю гарних врожаїв всім. От, до зустрічі.